Чому ви взагалі інвестуєте в нерухомість?
Для мене в першу чергу нерухомість – це така якась стабільність.
Чому саме Avalon, чому ця компанія, чому ця команда, чим вони вас так зачепили?
Команда зробила аудит, тобто вони подивилися ринок, ми прийняли рішення, що це буде Балі.
Яка роль Олександра в проєкті?
Я там батя.
Колеги-інвестори, у нас для вас щось дуже особливе. Чи не хотіли би ви проінвестувати разом зі справжнім чемпіоном, щоби бути під його опікою і захистом, щоб його репутація захищала ваші інвестиції, щоб він був операційно долученим і реально контролював процеси, щоб дохідність могла бути високою, щоб забудовник був надійним, щоб локація була привабливою, але без її головного недоліку. Щоб не сталося так, що забудовник вам набрехав з три короби, а вам потім віддуватися за його неспроможність побудувати якісний класний об'єкт з високою операційною дохідністю. Давайте сьогодні подивимось, як можна зробити інвестиції з іншим підходом разом з Олександром Усиком.
Як ви вибираєте проекти? Да, от саме проект Buddha Club House, чим він вам подобається, які ви цінності та філософію в нього закладаєте?
Дивіться, спілкуємося з людьми, які це буде робити. Якщо я з ними на одній якби широті, в одну сторону рухаємося, ми бачимо одне і те саме, але ми можемо по-різному це бачити. Да? У них своя думка зору, в мене своя, але якщо вона сходиться, то ми співпрацюємо. Якщо навіть мені там пропонують більше, але я бачу, що це якось буде погано на мені відіграватися, чи на моїй компанії, чи на моїй команді, то я в це не лізу.
Як ви, мабуть, вже здогадалися, у нас з вами на столі фантастична можливість. Але ви ледь-ледь не пройшли повз, бо про забудовника Avalon Bali ми вам вже розказували у нас на каналі, можете ще раз передивитися, про його інший підхід з високою увагою до якості, до прозорості в документах, про його партнерство з Олександром Усиком. Але тоді багато хто з вас цей брильянт чомусь не оцінив справедливо. Ви пройшли повз цю можливість. Потім ми запрошували вас на телеміст, де ви могли би в прямому ефірі позадавати питання, де ви могли побачити, як Олександр відбирає проекти, як створює команду, за яким принципом обирає. Ви, мабуть, розумієте, кожен забудовник хотів би його собі в партнери і в інвестори, але чомусь добігають до цього фінішу дуже-дуже невелика кількість ретельно відібраних проєктів. Але знову-таки багато хто з вас на наш телеміст не прийшов.
Що можете порадити новачкам в нерухомості, з чого почати?
Вивчання того, чим ви займаєтесь. Не просто вам сказали, у вас є 10 тисяч доларів, да, в мене 10 тисяч доларів. Давай мені 10 тисяч, я там через місяць віддам тобі 10 твоїх і ще плюс 20. І він думає, нічого собі, яка вигідна рибалка. Все, і в нього нема 10 тисяч доларів, тому що його обдурили. Якщо ти щось робиш і там губиш, то ти розумієш, хоч в чому ти, да, був, що ти там працював і ще щось. Вивчання діла і щоб ти знав, чим ти займаєшся.
Потім у вас була можливість з ретельним підходом до фільтрації проєктів від True Real Estate, наших давніх друзів і партнерів, ознайомитися детальніше, додатися в дискусійну спільноту і позадавати незручні питання. Але і цією можливістю багато хто з вас знехтував. Тож сьогодні ми не можемо не дати вам можливість надолужити і все-таки наздогнати ці майже упущені можливості. Ми забронювали для себе, відповідно для вас, суперякісний продукт за найкращою ціною. І сьогодні хочу трошки порефлексувати з вами про причини суперуспіху цього продукту. І, звісно, ви все ще можете стати частиною цього успіху. Бо дискусійна спільнота з True Real Estate у нас вже створена. Там вже чекають від вас на незручні питання. Там вже доєдналися діючі і потенційні інвестори, в тому числі і Avalon Bali, в тому числі і Ready to Fight Олександра Усика. Тож не пропустіть можливість хоча б цього разу встрибнути в останній вагон цього потяга. Так, друзі, стопе, стопе, невеликий дисклеймер. Ми сьогодні в ролику майже не будемо говорити про сам об'єкт, про його технічні деталі, планування, локацію, конкретну фінмодель і так далі. Бо задача показати вам інший підхід і поділитися рефлексією, чому цей підхід виглядає зараз суперуспішним в очах інвесторів. Це ніяк не знімає з вас відповідальності перед ухваленням рішення ретельно вивчити всі аргументи, всю конкретику і позадавати всі незручні питання. Перше, що я би рекомендував, додайтеся в нашу спільноту і запросіть прийти на повтор цієї онлайн-події або запис цієї онлайн-події. Там якраз розжовані всі-всі-всі-всі-всі раціональні доводи, чому цей об'єкт класний, які в нього плюси, які в нього мінуси, що там по локації, по матеріалам, по фінмоделі. Там же пояснено детально про підхід True Real Estate, щоб вам не потрібно було довіряти моїй думці і ухвалювати якесь рішення на основі того, як мені здається.
працює підхід True Real Estate, підхід Avalon Bali, підхід команди Олександра Усика. Обов'язково перегляньте все самі в деталях в записі або приходьте на повтор подій. Це, будь ласка, в нашому чатіку. І, звісно, як завжди, незручні питання, експерти, яким довіряєте, ви ж все в курсі, як у нас працює. А якщо вам цей об'єкт не підходить, підхід не подобається і довіри до Олександра Усика для вас для прийняття рішення недостатньо, коротше, не ваша історія, то, звісно, підпишіться на канал і генеруйте собі надивленість, генеруйте собі розуміння різних пропозицій, не тільки нерухомість, не тільки Балі, Україна, і бізнеси, і цінні папери, і криптовалюти, що завгодно на будь-який смак і будь-який гаманець. Підписонька, дзвоник, лайк, якщо корисно. Але тепер давайте все-таки повернемося до того, чому я говорю про суперуспіх не як про щось прогнозоване і теоретичне, а як про здійснений вже зрозумілий факт. Справа в тому, що телеміст закінчився максимальним фурором. Такого ажіотажу по Балі я не бачив давно. Ви, якщо ретельно слідкували за нашими випусками про Балі і за нашим власним досвідом за останні 2 роки, то знаєте, що в ринку Балі є велика системна проблема. Це ринок дуже погано зарегульований. В ньому дуже часто девелопери дають обіцянки, які потім не можуть виконати. Десь це обіцянки про строки будівництва, десь це обіцянки про якість будівництва. Але найбільше, звісно, це обіцянки про майбутню дохідність створених об'єктів. І ключова проблема Балі – там ця дохідність справді є, і потенціал там є, і туристичні потоки абсолютно фантастичні є, і репутація екзотичної острівної культури, куди хочеться потрапити кожному туристу в світі, ця репутація працює на Балі ідеально. Розбудова інфраструктурних проєктів працює на Балі ідеально. Приймати все більше і більше туристів, розбудовувати під це дороги і так далі. Багато чого там робиться правильно. Але є речі, які робляться неправильно. В ринку багато нечесних гравців, які відверто підводять своїх клієнтів. В ринку величезний дефіцит довіри і дуже важко відрізнити хорошого забудовника від поганого, а той, що сьогодні хороший, часто завтра стає поганим. З початку цього року ми бачили вже багато історій краху велетнів, тим паче якихось маленьких, дуже точкових забудовників. І нам всім дуже сильно бракує іншого підходу, в якому об'єкти ретельно перевіряються, в якому за ними є нагляд, в якому є чим відповідати забудовнику. Бо інститут репутації на Балі працює, як ми знаємо, не дуже. Відповідно, нам потрібно якесь інше джерело довіри, нам потрібен якийсь інший підхід. І якщо цей підхід є, то і відгук інвестора абсолютно інший.
Поділіться, будь ласка, як ви підбираєте людей і команду, з ким працювати?
Чесність, відданість роботі. Якщо виконую я, то і повинні виконувати ті люди, які йдуть поряд зі мною. Якщо я бачу, що людина трошки хитрить в якомусь ділі, я розумію, що я вдовгу люблю грати. Я розумію, що людина, якщо хитрить, то рано чи пізно він помилиться, він допустить помилку, і це буде сказуватись на компанії, в якій ми працюємо, чи взагалі повністю на все. Тобто мені важливо, щоб люди працювали так, як я, і були чесними до своєї роботи і до тих, з ким вони працюють.
Я не хочу вам розказувати про те, який шорох навів цей телеміст з Олександром Усиком в середовищі балійського девелопменту. Навряд чи вам цікавий цей внутряк, як там всі зашевелилися і що такого ніхто до True Real Estate не робив. І Avalon Bali, мабуть, перший, хто взагалі закладають таку модель, утворюють взагалі нову концепцію продукта, залучаючи зовнішніх максимально репутабельних партнерів. Я думаю, для вас більш зрозумілим фактором будуть всього дві цифри. В рамках цього телемосту кожен п'ятий присутній в прямому етері залишив заявку на те, щоб забронювати собі один із акційних юнітів. Їх розібрали доволі швидко. Якби ми не припасли для вас парочку, думаю, зараз ви би вже кусали лікті. А друга цифра – це 10 підписаних контрактів в першу ж ніч. Уявіть собі, виходить прямий етер, і в першу ж ніч люди не йдуть спати, а розкуповують апартаменти. І мені здається, що тут величезна заслуга і Avalon Bali, які створили фантастичну концепцію, які зробили дуже крутий продукт. І, звісно, харизми і високої довіри до Олександра Усика, але і того ретельного відбору, який ми вам вже багато разів демонстрували від True Real Estate. Тому тут три фактори зійшлися докупи, щоб цей фурор стався. А ми зараз спробуємо зрозуміти, що ж тут саме унікального і чи варто вам скористатися цією комбінацією переваг для вашої власної інвестиції. І так, в чому відмінність підходу Avalon Bali до будівництва комплексів? Зараз, окрім Buddha Club House, у них є вже більш завершений ОМ, у них є на більш ранньому етапі ТАО. Відповідно, сам підхід вже викликає у нас багато респекту. Це історія до уваги до якості, як ми знаємо, чого часто не роблять девелопери на Балі.
Увага до моментів гідроізоляції, увага до якісних матеріалів, увага до технології будівництва. Ви, мабуть, знаєте, на Балі є суттєва проблема з місцевими робітниками і їх низькою культурою будівництва, де потім це результує в проблеми чи з пліснявою, чи з швидкою амортизацією нерухомості. Тут, відповідно, це більш звичний для нас, більш серйозний підхід з увагою до деталей. Але само по собі це не працює на успіх проекту, бо нам з вами, як інвесторам, потрібно же, щоб зростала капіталізація, щоб це потім гарно здавалося. А на етапі продажу обіцянок всі девелопери класні. Вони всі обіцяють високу якість, вони всі обіцяють високу швидкість, і розрізнити, чи це правда так, чи не так, нереально. І тут включається якраз унікальний підхід True Real Estate. Ви могли бачити у нас на каналі вже кілька випусків з Валентином та Сергієм. У них трошки інший підхід. Вони будують не класичну агенцію нерухомості, а більше інвестиційно-консалтингову компанію. Тобто вони заходять як партнери до самих забудовників, розбираються в продукті, вносять покращення, дають рекомендації і так далі, бачать внутряк. І коли у них є вже доступ до внутряка, то як послугу для нас, інвесторів, вони проганяють проект по великій кількості перевірок. Більше 140, можете подивитися чек-лист, вони у нас в групі надавали. Доєднайтеся до дискусійної спільноти, можете цей підхід вивчити більш детально. Щоб ви розуміли, із усього велетенського ринку Балі їх перевірку пройшло всього, мені здається, 7 чи 8 об'єктів, з якими вони наладили співпрацю і які пропонують. Тобто вони не пропонують широкий ринок, типу хочеш таке продамо, хочеш таке продамо, хочеш таке продамо. Їх підхід – це ретельна фільтрація, щоб врешті-решт із сотень пропозицій залишилося 5, 7, 10, але які актуальні на зараз. І вони йдуть способом лончу. Тобто вони фактично беруть якийсь об'єкт, виборюють на цьому об'єкті найкращу ціну і запускають це в ринок одномоментно як суперпропозицію, як чесний presale. Коли умови – це найкращі умови, які можна отримати на сьогодні, і вони включаються значно більше в контроль процесів, як потім це буде йти, залишаючися під капотом у забудовника в ролі консультантів. Тому тут виходить, у нас ще є другий шар контролю – це ця додаткова фільтрація на вході, і потім додаткова фільтрація в процесі. Я вже не кажу про те, що вони можуть ще трошки покращити ліквідність вашого об'єкту, у них є свої канали продажів, Ну, це такі штуки, які обіцяє кожна агенція нерухомості, але знову-таки не кожна може виконати. І отут ми з вами підходимо до найцікавішого, бо давайте чесно, якісних консультантів і класних агенцій з нерухомості на Балі точно пара штук є. Класних забудовників, чесних, порядних і з високою увагою до якості, до деталей і до прозорості в документації. Таких також парочку можна знайти. І комбінація ця мечиться. Ми вам показували інші пресейли, які потрапили вам в серденько від True Real Estate з різними забудовниками. Останній був, здається, Royal Oasis Black Edition. Це все класно, але недостатньо класно. Ми можемо це ще трошки підкрутити, додати туди прям супер унікальна історія. І супер унікальна історія в нашому випадку – це якраз Олександр Усик. І я поясню вам, в чому тут фокус. Є різні селебриті, є різні спортсмени, є різні чемпіони з різним ставленням до своєї репутації, з різною системою цінностей. І більшість із них, давайте чесно, так чи інакше поводять себе доволі продажно, так чи інакше готові заради грошей ризикнути своєю репутацією. З Олександром Усиком це трошки інша історія. Він для нас величина не просто національного рівня, він для нас величина світового рівня. І в першу чергу, звісно, як спортсмен, як багаторазовий чемпіон, унікальний колекціонер поясів. Можна ставитися до цього так. Але це не просто про грандіозного, успішного, крутого спортсмена. Це історія про певну систему цінностей. Це історія про віру, це історія про дуже-дуже акуратне ставлення до своєї репутації. Ну і ми знаємо за роки, що його градус потрапляння в якісь скандали не можна порівняти, мабуть, з типовими інфлюенсерами.
Господь Ісус Христос, якого я вірую, казав: правильно робіть, правильно буде. Будете лукавити, будете саме себе наказувати. Не я вас наказую, ви себе наказуєте.
Тобто це не просто історія, де він дав своє ім'я, ви там наліпіть на будинок і продавайте, а мені, будь ласка, з цього роялті. Ні, це працює зовсім інакше. Ми говоримо, по-перше, про інвестування власних коштів. Тобто ми чітко розуміємо, що одне діло підписати якийсь рекламний контракт, а зовсім інша історія покласти власні гроші в об'єкт. Друга принципова відмінність – це рівень команди. Якщо ми говоримо просто про якихось селебриті, то їх команда – це зазвичай бухгалтер чи там якийсь фіндір на мінімалках, м'яко кажучи, без глибокого розуміння інвестицій чи девелопменту. У Усика все працює абсолютно інакше. На його ауру, на його велич, да, на його славу до нього підтягуються суперкруті чуваки. Він сформував собі команду із реальних професіоналів, які розуміють, що вони роблять. Ми навіть по іншим проектам були дотичні проекти, які вели перемовини про те, щоб Олександр в них проінвестував, і всі підкреслюють, що там хлопці дуже жорстко підходять і до аудитів, і до due diligence.
І, до речі, про відбір партнерів і контрагентів підтверджую, тому що мою компанію, мене особисто ваша служба безпеки перевіряла прям все. Тому підтверджую, дуже класний підхід до вибору партнерів.
Підходять з таким класичним інвестбанкірським бекграундом, ну, заглядають в кожну шпаринку, щоб зрозуміти, що тут не будуть в ризику гроші Олександра, це важливо, але це важливо в першу чергу для нього, але і не буде ризику для репутації Олександра, а це вже важливо для нас. Олександр настільки опікується своєю репутацією, що якщо забудовник почне робити незрозумілі рухи вліво чи вправо, у нього є важель тиску. Ну, ми розуміємо, що Олександр особисто з битою під квартирою забудовника стояти не буде, але я думаю, що у Олександра є багато важелів впливу репутаційного, медійного, ну, але і кулуарного через спільних знайомих. Тому для мене це такий додатковий показник. Людина, яка не готова втрачати репутацію і при цьому має багато ресурсів контролювати своїх партнерів і виділену команду, яка може операційно заглиблюватися в проект, контролювати конкретні реперні точки, щоб забудовник, наприклад, не перетворився на будівельну піраміду, щоб забудовник не спростив проектні рішення, не здешевшив матеріали і так далі. І мені здається, що ось це джерело авторитету, джерело довіри, джерело контролю, джерело репутації, воно фантастично підходить до проблем і запитів балійського ринку. Бо саме цього там і не вистачає. Визначеності, що людина, яка пообіцяла, виконає обіцянку. Визначеності, що якщо людина пообіцяла і не виконала обіцянку, над нею висить дамоклів меч реальних репутаційних, бізнесових, фінансових, ще якихось наслідків. І тоді для мене залишається лише одна історія. Коли в мене є девелопер, який мені подобається, у мене є фактор партнерства, який закриває якраз мої перестороги, ризики і побоювання специфіки цього ринку. Пум, це ідеально закриває Олександр Усик і його команда з Ready to Fight. І тоді мені не вистачає тільки одного фактора успіху. Мені не вистачає, щоб це була адекватна ціна. Бо ми в ринку так само бачимо ці феєричні історії, які точно побудуються, які точно будуть якісні, де точно буде класна керуюча компанія, де точно все буде супер, але у них захмарна ціна. Вони використовують оцю свою унікальність в ринку, щоб поставити ціну просто в фантастичний overprice. І коли я отримую цю свою надійність, цю свою репутаційність, цю свою таку визначеність, але переплачую за це 2 ікса до існуючого ринку, то я розумію, що інвестиційна пропозиція не складеться. Можливо, це класна інвестиційна пропозиція для австралійців, можливо, це класна інвестиційна пропозиція для німців, чи американців, чи там для когось. Для нас, українців, які здебільшого все-таки шукають високої дохідності, такий підхід не окей. І коли тут якраз навіть в рамках цієї ж трансляції порівнювали ціни, які є на різні об'єкти, то ми розуміємо, що ціна того ж Buddha Club House, вона абсолютно в ринку.
У них за квадратний метр 3700, у нас 3200. Да? Якщо ми беремо там також з гарантією на 3 роки 3700, 3748 доларів і так далі. Тобто навіть по ціні за квадратний метр цей проект виграє, навіть не враховуючи, що в нашому проєкті є те, чого нема в жодному іншому проєкті. Це бренд Ready to Fight Олександра Усика. Вам скажу по секрету, да, моє особисте враження і моя думка, що ці проекти недооцінені насправді по вартості.
З огляду на те, що це був такий фактично перший launch, офіційний класний старт продажів з гучним використанням вже цього усталеного партнерства з Олександром Усиком, мені здається, що тут ціну зробили суперсправедливою. Але це штука абсолютно суб'єктивна. Краще перегляньте самі ці моменти, порівняйте різні об'єкти, порівняйте концепції, порівняйте локації, порівняйте що завгодно. Мені, як інвестору, для мене доволі мало важливо запірнути в деталі і самостійно оцінити кожен елемент. Я стараюся шукати партнерства, в яких я можу довіряти своєму контрагенту. Що коли він мені каже: дивись, ми подивилися, порівняли і ми вважаємо, ця локація класна, то ключове питання: у мене ніколи не буде стільки часу і стільки глибинного розуміння, щоб провести цей аналіз і краще за девелопера чи краще за фахівців, інвестиційних консультантів ринку зрозуміти, яка локація підійде. Чи зрозуміти, чи ця концепція буде конкурентоздатною через 5 чи 10 років, чи хороші, чи погані умови лісхолду. Запірнути в кожну деталь з настільки глибоким розумінням, щоб я міг краще, ніж мій контрагент, оцінити певний фактор, це unreal. Ми вимушені покладатися на якісь агреговані речі, які нам кажуть партнери. І отут стає максимально важливо зрозуміти, хто ці партнери, що вони робили раніше, чи зашкварилися вони в скандалах, чи були вони помічені за якимось маніпулятивними чи відверто брехливими меседжами. От такі штуки, на мою думку, треба досліджувати. І мені здається, що вірогідність Такого сценарію в партнерстві вже класного забудовника з вже дуже репутабельним і медійним партнером, і коли туди доєднуються ще фахівці ринку, які розуміють локальну специфіку і своїм оком, і своєю ретельною перевіркою ще раз на це глянули, то мені здається, я тут тоді зі своїм незануренням, нефаховістю в Балі і так далі, я таки тоді рішення можу утворювати більш спокійно. І мені здається, що джерело фантастичного успіху цієї трансляції і швидких підписань договорів, і велетенського інтересу до продукту і так далі, що тут джерело – це якраз оце поєднання. То, що ми десь у себе всередині все одно розуміємо, не вистачить у нас часу і натхнення, щоб перевіряти все, що каже забудовник. Це нереально. А от знайти в ринку таких партнерів, які утворили таку комбінацію, в якій нам здається, що можна довіритись, і кожен із трьох голосів цього тріумвірату зацікавлений не набрехати з три короби, а потім розказувати, що все було не так і ми їх неправильно зрозуміли, а все-таки фільтрувати базар і давати обіцянки, які вони реально можуть втілити. Тому, друзі, якщо ви дивитесь на це схожим чином, доєднайтеся до спільноти, подивіться, як це влаштовано, позадавайте незручні питання, приходьте, блін, на класні живі івенти, приходьте на ці події, куди ми вас запрошуємо, задавайте незручні питання, як ми вас просимо, долучайте експертів з ринку, яким ви довіряєте, щоб вони задали якісь питання і оцінили об'єкти, які ми оглядаємо. Інвестиції завжди пов'язані з ризиком, і ризикуєте тут в першу чергу ви. Не Avalon Bali, не Олександр Усик, не я, не True Real Estate. Ризикуєте ви, і тому досліджуєте ви, рішення свідомо приймаєте ви. Наша задача – звузити коридор пошуку, щоб ви не витратили півжиття на тому, що є в великому ринку, підсвітити вам пропозицію, в якій цікаво склалися обставини, і де ваш успіх не буде неминучим, але ваш успіх набагато більш вірогідний, ніж коли блукаєте в темряві, намагаючись намацати собі якусь цікаву інвестиційну пропозицію на Балі. Тут у вас є ефект принаймні 8 очей. На це подивився Avalon Bali зі своєю класною історією і репутацією і сказали: ми робимо вещі. На це подивилася команда Олександра Усика, найкращі з найкращих, які притягуються до реального чемпіона. Чемпіони в своїй темі, в інвестиційному банкінгу, в розгляді інвестиційних пропозицій, в примноженні капітала Олександра. І вони вносять туди оці додаткових два ока репутаційного нагляду нагляду за тим, щоб не запятнати репутацію Олександра. На це подивилися ще принаймні два ока True Real Estate, ще два ока УкрІнвестКлуб. Звісно, тепер ваша черга додати ще мінімум два ока, а краще ще й запросити якогось експерта. Тому посилання на дискусійну спільноту у нас є. Там ви можете вже вивчити продукт детально. Я не хотів сьогодні заглиблюватися в це, в те, яка марка бетона використовується, які там є планувальні рішення. Там є все, що потрібно інвесторському оку, і там є зараз суперціна. І для вас заброньовані кілька апартаментів ще за цією ціною, яку ви упустили, якщо не прийшли на великий телеміст з Олександром. А наступного разу, коли ми будемо публікувати якийсь великий огляд або запрошувати вас на велику подію, приходьте. Ви ж знаєте, у нас тут тільки одна інвестиційна рекомендація на каналі. Проінвестуйте час, перш ніж проінвестуєте кошти. Тоді все буде добре. Чао-чао.